Це черга до кабінету травматолога у Рівненській міській лікарні.
Із настанням холодів, із настанням ожеледиці, лід, сніг, в середньому це п'ятдесят-шістдесят пацієнтів звертається за добу. Коли почалася ожеледиця, було шістдесят сім пацієнтів максимально.
Олександра Грицена привела на прийом до лікарки свою подругу Наталію. Жінка впала біля свого будинку.
Зверху, вроді би, як говориться, сніг, а під низом льод. Вона впала, як говориться, ну, дуже, дуже сильний забій. Ледве вона дійшла до квартири. Потім вже вона мені позвонила, і тепер вже як швидка приїхала, нас, її забрали і оце діагностували, що в неї це перелом.
Перелом хірургічної шийки та великого горбика плечової кістки. Чисто теоретично він може так зростися, але функція руки буде значно обмежена. Щоб відновити повністю функцію руки, потрібно оперативне лікування.
Щоб зменшити ризик падіння через ожеледицю, травматологиня радить обирати взуття з неслизькою підошвою та не поспішати.
Це розтягнення гомілкоступневих суглобів, переломи променевої кістки в типовому місці, це в основному люди старшого віку, вивихи плеча, переломи плеча, різні переломи гомілкоступневих суглобів. Це такі найбільш часті травми в нас зараз.
У разі падіння або погіршення самопочуття, каже Ірина Степанчук, варто не зволікати зі зверненням по медичну допомогу. Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.